Вітаю! Вас вітає Медичний інститут Чорноморського національного університету імені Петра Могили. До складу медичного інституту входять чотири спеціальності. Це спеціальність медицина, фармація, промислова фармація, психологія та екологія. На факультеті представлені як перший рівень навчання, бакалаврський, це спеціальності екологія, психологія та фармація, так і другий магістерський рівень освіти – це медицина. З першого дня студенти навчаються за програмою підготовки магістрів. Також є підготовка магістрів і на спеціальності екологія та психологія. На факультеті є багато кафедр. Це і кафедра екології, і психології, це кафедра фармації, і це багато кафедр клінічних, теоретичної підготовки, саме медичного спрямування. Це кафедра анатомії, кафедра біології, медичної фізики, хімії, кафедра терапії та хірургічних дисциплін та кафедра педіатрії. Студенти під час навчання оволодівають не тільки теоретичними знаннями, а й гарною практичною підготовкою. Проходять практику в престижних підприємствах Миколаєва та Миколаївської області. Лікарі, які вчаться на спеціальності медицина, проходять практику у найкращих лікарнях та поліклініках Миколаєва. Це і Миколаївська обласна лікарня, це і перша міська лікарня, це і лікарня МВД. Студенти спеціальності екологія та психологія мають як ознайомчу, так і виробничу практику. Мають дуже гарне студентське життя, спортивне, культурне життя, беруть участь у різних заходах, які проводяться і інститутом та загальноуніверситетських закладах. Також до складу медичного інституту входить поліклініка, університетська поліклініка, в якій наші студенти-медики опрацьовують набуті практичні навички. Університет забезпечений гуртожитками, тому студенти з інших місць мають змогу проживати в дуже комфортабельних гуртожитках, обладнаних, які знаходяться недалеко від університету. Більш детально в цьому відео з спеціальностями вас ознайомлять завідувачі кафедр та співробітники кафедр. Чекаємо вас в нашому інституті, медичному інституті Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Головним завданням кафедри психології є підготовка висококваліфікованих фахівців, бакалаврів та магістрів з психології. Викладацький склад кафедри складається з доктора психологічних наук, професора, кандидатів психологічних наук, доцентів, старших викладачів. Доброго дня! Я Лисенкова Ірина Петрівна, гарант освітньої програми «Психологія» за другим магістерським рівнем освіти. Я сьогодні вас рада вітати в стінах Чорноморського національного університету імені Петра Могили на кафедрі психології і хочу представити вам нашу матеріально-технічну базу. У науково-творчій психологічній лабораторії проводяться тренінги та психологічні майстер-класи для відпрацювання студентами практичних психотехнік, групова психотерапія, творчі майстерні, кінотренінги тощо. На базі науково-творчої психологічної лабораторії з 2018 року діє студентський науково-практичний психологічний гурток «Евпсихея», метою якого є створення товариства самоактуалізованих особистостей, утвердження цінностей психологічного благополуччя та зростання особистісного, професійно-творчого, інтелектуального потенціалу студентів. Гурток допомагає студентам у реалізації їх внутрішніх потреб, у самовираженні, розвитку творчих та професійно спрямованих здібностей, сприяє здійсненню взаємодопомоги і емоційної підтримки учасників гуртка з метою вдосконалення практичної діяльності залежно від майбутньої психологічної спеціалізації. Ще однією локацією є науково-дослідна психологічна лабораторія, в якій відбувається в основному засідання наукових студентських товариств та наукових гуртків. Саме в цій лабораторії відбуваються основні науково-дослідні роботи студентів. Тут представлені дуже велика кількість різноманітних методик. Є і метафоричні карти, є і пісочниця, є і різноманітний дидактичний матеріал, з яким можна працювати. Є чудова зона для тренінгової роботи. І тут студенти проявляють себе в науковому плані, тому що другий магістерський рівень вищої освіти і освітня професійна програма 053 «Психологія», вона передбачає все ж таки наукову діяльність студентів, наукову, викладацьку та практичну діяльність. Саме в цій лабораторії, в науково-дослідній психологічній лабораторії, студенти себе проявляють в науковому плані як дослідників, як науковців, як майбутніх професіоналів, які планують працювати в науковій психології.
Науково-дослідна психологічна лабораторія складається з трьох зон: зона для наукової роботи, зона для навчального процесу та зона психологічного розвантаження. До завдань діяльності лабораторії входить забезпечення умов для проведення науково-методичних, теоретичних і експериментальних досліджень студентів з актуальних проблем психології, розробка заходів з профілактики синдрому емоційного вигорання та ефективних підходів до збереження і зміцнення психологічного здоров'я. Студенти-психологи мають у своєму розпорядженні широкий спектр психодіагностичного інструментарію, дидактичних та тренінгових ігор, метафоричних асоціативних карт для здобуття практичних навичок.
Я хочу вам представити зараз лабораторію психологічної допомоги людям з особливими потребами. В цій лабораторії ми починали роботу з інтерактивним інноваційним обладнанням і розробку технологій роботи з цим обладнанням для людей і дітей з особливими освітніми потребами. Ну, найперше, це власна інтерактивна система, інтерактивна підлога, яка прилаштована в тому рахунку і для людей з обмеженнями руху, і для дітей з обмеженнями руху. На ній представлені рухові та розумові вправи, які людина може виконувати для того, щоб підвисити власний фізичний рівень або інтелектуальний рівень. Це теж входить до інтерактивної системи, це інтерактивна пісочниця. Вона відрізняється від звичайної пісочниці тим, що є проекція, яка дає тут на піску, якщо подивитись, картину ландшафту. Працюючи з піском, ми маємо багато засобів реабілітації, багато засобів розвитку, розвитку кисті руки, розвитку рухів точних і великих рухів. А також, якщо ми кажемо про дітей з особливими освітніми потребами, це розвиток сприйняття, розвиток уваги, пам'яті, розвиток просторової уяви та уваги. А ще один пристрій – це інтерактивна панель. Вона являє собою, ну, такий, можна сказати, великий планшет, але що дає нам цей планшет? Дуже часто люди з обмеженнями руху не можуть, або з іншими фізичними обмеженнями не можуть на маленьких якихось просторах рухати руками, да, попадати у маленькі якісь предмети. А Тут дається можливість розвивати великі рухи, робити їх точними. І ще одне – це пристрій Leap Motion, який дозволяє відновлювати функції кісті або розвивати функції кісті руки. Ну, дуже важливо, на мій погляд, як лівої, так і правої. І так само тренує функції кісті руки у маленької дитини. І якщо відійти від інтерактивної складової нашої лабораторії, то вона наповнена і вона спеціально наповнювалась для того, щоб вплести ці інтерактивні пристрої у загальну корекційно-розвиткову діяльність. І дослідження є частиною, і вироблення технологій є частиною роботи нашої лабораторії, а також є власне навчання студентів в межах їх курсів.
В цій лабораторії наші студенти мають змогу проходити не лише групові заняття, які стосуються безпосередньо предметів, які пов'язані з людьми з особливими потребами. Вони також мають змогу тут проходити свою практичну підготовку, виконують дипломні проекти і ще вони тут набувають найголовніше – це набувають практичних навичок для подальшої своєї роботи, для подальшого свого становлення як висококваліфікованого фахівця в сфері психології. І ще у нас є один із регіональних аспектів – це робота з дітьми з особливими потребами. Є дуже великий запит у наших роботодавців, про який вони завжди постійно говорять, це саме цей напрямок, тому що у нас відкриваються в місті Миколаєві інклюзивно-ресурсні центри, у яких на сьогоднішній день не вистачає фахівців. І саме в цій лабораторії наші студенти спеціальності 053 психологія за другим магістерським рівнем освіти набувають практичних вмінь та навичок роботи з даною категорією клієнтів. Лабораторія психологічної реабілітації та допомоги людям з обмеженими можливостями функціонує з метою широкого залучення викладачів, аспірантів і студентів до проведення науково-дослідної роботи та вирішення важливих практичних завдань розвитку інклюзивної освіти в університеті. На базі лабораторії здійснюється соціально-психологічна підтримка студентів з обмеженими можливостями з метою подолання ними життєвих труднощів, ефективної адаптації до навчально-виховного процесу, підвищення їх соціального статусу. Індивідуальне та групове консультування студентів та викладачів з особливими освітніми потребами забезпечує психологічну підтримку, доступ до власних внутрішніх ресурсів, сприяє розвитку навичок самодопомоги для гармонізації емоційного стану, зниження рівня стресових розладів, що становлять загрозу для психологічного здоров'я.
Кафедра психології тісно співпрацює з Центром соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню. Студенти та викладачі мають можливість отримати психологічну консультацію за індивідуальним запитом. Психотерапевтичне консультування здійснюють психологи-практики, викладачі кафедри психології з додатковою сертифікацією за напрямками гештальт-терапія, позитивна психотерапія, сімейна системна психотерапія та символ-драма.